Чи колись ви бачили тумани вечірні? Якщо ви бачили, то я купую. Ні, то горить, як ви можете побачити. Чим я ближче до тумана підходжу, то він стає більший за мене. Ще можна дивитися на туман лежачим способом. Коли можна зустріти ось такий туман? Треба йти під вечір приблизно в дев'ятій годині, коли сі темніє. Тоді сі темніє і він є. О, він помалу та й вже вроді щезає, значить, що він рівно в тій годині виходить. Треба знати. Зараз я яка година. Зараз дев'ята одинадцять вечора. Скажу, він щез. І, певний, я один лишився, що я його побачив. Вам, вам вже не встигнути той туман побачити. Або той туман перейшов в інше місце, на інше, щоб йому там було як комфортніше. Може, йому тут не комфортніше, може, я тут заваджаю йому. Всяке буває. Ось такі дерева повиростали. Їм близько літ, та як мені, але їм більше літ, та як мені. Бо вони від мене старші. Чим більше на годиннику йде хвилин і більше година приближується до вечора і стає десята вечора або дванадцята, тим скоріше починає темніти. Або ще трошки і вже стемніє взагалі. Най не треба буде світла включати, бо буде темно. Ще тут різні квіти ось такі ростуть, рослини, буркун, який можна дістати опіки, ось такий. Але його бджоли люблять добре. Ось такий ще є деревій білий. Чуєте цей звук? Хтось там стукає і корову припинає, щоб їла траву, а потім вони будуть пили молоко, коли корова сі наїсть трави і дасть молока людині. Або піде продасть та людина молоко.